Командою. З командою, де він виріс.
Калініч ліворуч відіграє. Небезпечно. Матео знову на дальній фланг. Виконує передачу.
Тут зупиняти гру потрібно.
Це зовсім, зовсім, зовсім неприпустимо. Це, чесно кажучи, ганебне явище. Абсолютно ганебне. Звичайно, гру буде зупинено. Причому, я так розумію, це вболівальники Севастополя роблять усе це. Це ганебно, просто ганебно. Вони зупиняють гру, вони однозначно заробляють для свого клубу суворі санкції, вони заробляють для свого клубу дуже серйозний штраф.
І причому це не зупиняється. А шкода, дуже хороший темп гри. Ось іще одна атака, в принципі, там рефері вже зафіксував порушення правил, наскільки я розумію.
Ну, тут дивись, річ у тім, що могло б тут статися повторення ситуації в матчі «Динамо Москва» «Зеніт». Я маю на увазі, що вболівальники почали кидати фаєри, фактично футболістів, фаєри і крісла, так? Ну це, це, це злочин, я би навіть назвав так.
Так, так. Причому там, причому там не було зупинено гру. По-перше, футбольні.